Уявіть кисень, який утворюється без світла. Ще у 2013-му морський еколог Ендрю Світмен на глибині 4000 метрів помітив дивні бульбашки. Вимірювання показали неможливе – кисень утворювався у повній темряві. Але переконаний, що без фотосинтезу це нереально, Світмен вирішив, що це помилка, і забув про відкриття на 9 років. Лише у 2021-му він перевірив усе іншим методом і підтвердив існування темного кисню. Ймовірно, його створюють поліметалічні конкреції на дні океану, генеруючи електричний потенціал, який розщеплює воду на кисень і водень. Цим уже зацікавилось НАСА. Якщо кисень може виникати без світла, це відкриває нові сценарії пошуку життя на крижаних супутниках, як от Енцелад чи Європа. А ви б хотіли знати, що покаже експедиція на глибину майже 11 тисяч метрів?